Малосольна скумбрія. Засолюю за цим рецептом вже дуже давно, він мені подобається. Ми не любимо ні солону рибу, ні прісну, а оці пропорції в самий раз. Купила дві полосаті красуні невеличкого розміру, але дуже якісні, тугі і нерихлі. Відрізаю хвіст і голову, розпускаю по животу, а там ікра. Залишаю, бо я її люблю. А в другій рибці молока. Готую розсіл на один літр води, три лаврових листочки, чайна ложка суміш перців, три духм'яного. Хто любить, можна додавати чайну ложку коріандру, три столові ложки без гірки солі і дві столові ложки цукру. Закип'ячую і заливаю підготовлену рибу, яку поклала у лоток, холодним розсолом. Його якраз чітко вистачає. Залишаю у холодильнику на дві доби, просоліває ідеально. Доварюється мундірочка, нарізаю рибку, подаю з маринованою цибулею. А тут є все – сіль, цукор, оцет і олія. Ах, смачного!